Шановні колеги, у межах вашої конференції дозвольте запропонувати низку теоретичних положень, які, на нашу думку, поглиблять сутність проблеми, що є предметом розгляду. Отже, розкриємо національну єдність у логіці ціннісних детермінант. Тож кожен народ обирає свій шлях розвитку, який може бути більш чи менш успішним. Однак, незважаючи на національну своєрідність цього шляху, є спільна тенденція, згідно з якою відчужений від своїх історичних коренів у його найкращих надбаннях народ нещасний. Про це ми мусимо пам'ятати у своїх помислах, прагненнях, діях. Центральною категорією у нашому теоретичному пошуці виступає національна єдність. Національна єдність – це особливий, шановні колеги, душевний стан, коли рід як нація свідомо і почуттєво перебуває у мені, а я в роді. Усе ціннісно краще, що є в ньому, переливається у мою духовну сутність, а я, утримуючи її, продовжую у своїх добродійних діяннях. У такому значенні, за нашого розуміння, і можливо вести мову про національну ідентифікацію, тобто уподібнення, що ввібрало в себе всю глибину національної єдності. Нам конче потрібна особистість національно-ціннісної дії, саме національно-ціннісної дії, яка не просто причетна, а є справжнім творцем за вищим ідейним призначенням соціальної реальності, цементованої і об'єднаної мовою українського народу.
Ще більше загостримо цю тезу, наголосивши, що бути національно орієнтованим невігласом – це нині злочин проти людяності. Кожна особистість має свідомо віднайти своє місце у цьому національному процесі згідно зі своїми здібностями та устремліннями і не бути людиною натовпу, що не є емоційно не реагуючою на малу чи велику подію, заражаючись бездумним захопленням. У прагненні до національної єдності важливо зважати на те, що народ не є якоюсь неорганізованою масою, а згуртований певними структурами, які у своїй сукупності і представляють державу, що бере на себе його представницькі функції. Якраз від його національно-ідейних пріоритетів і залежатиме загальний поступ до ідеалів національної єдності. Тож саме духовність безпосередньо породжує, визначає і представляє найвищу людську цінність, її «я». Втрата цього духовного скарбу призводить до того, що людина перестає особистісно вивищуватися над матеріальним світом і стає рядовою істотою у цьому безмежному просторі. Нація закарбувала себе у високій культурі, пізнавальній, мовній, художній, технологічній і постійно реалізує її у буднях творення. Відтак, кожна зростаюча особистість має в міру своїх можливостей долучитись до цього процесу, починаючи, шановні колеги, з раннього віку. Але яким за рівнем досконалості має бути цей процес? Тож запропонуємо у цьому зв'язку низку наукових позицій. Дамо спочатку концептуальний нарис критичного мислення як раціонального феномену. Сутність критичного мислення полягає у встановленні певних відносин, якраз причинного змісту, адже лише встановлення справжньої причинності дозволяє розкрити глибинну сутність певних предметів, явищ чи подій.
А за відсутності відносин причинності особистість перебуває лише на рівні описовості стосовно цих об'єктів, ситуацій, тобто довколишньої реальності. Тут не прослідковується головне, як вони виникають, розвиваються чи формуються, а значить, неможливо вести мову про спрямоване керування цими процесами. Важливим при цьому є те, що повноцінне критичне мислення не виникає одразу. Існує початкова, переважно наївна стадія критичного мислення та й свідомості взагалі. На цій стадії особистість тяжіє до спрощення вирішених проблем, тенденції до групового впливу, так вважають усі, крихкістю аргументації, сильною емоціональною прихильністю. Загалом наївна стадія критичного мислення – це свідомість людей, які все ще цілком належать до маси, у яких здатність до пошукової самостійності мінімальна. Критичне мислення вищої стадії характеризується достатньою глибиною саме пояснення проблем, використовуючи причинно-наслідкові залежності, прагнення уникнути спотворення в процесі визначення проблем та остерігатися упереджених тверджень під час їх аналізу, запереченням пасивної позиції, обґрунтованістю аргументації. Від розвитку аналітико-синтетичного типу мислення до розвитку критичного мислення. Таким ми вбачаємо шлях людини самостійної і самодостатньої. Часто ж такий внутрішній рух натрапляє на суттєві перепони через те, що особистість діє більш на основі емоцій, ніж розважливості. Її поведінка стає адаптивною і не може привести до обов'язку, оскільки поведінка обов'язку корениться саме у критичному мисленні і здатності до раціоціннісної позиції. Цей теоретичний акцент і має бути покладений, на нашу думку, в основу відповідних освітніх програм і методик.
Як заломлюється феномен критичного мислення стосовно етико-моральних проблем? Про це ми будемо вести мову далі. У цілому, розвинене мислення критичне призводить до допитливого, високопроникливого способу життя особистості. І якраз з ним асоціюється людина-громадянин, людина-державник, людина-патріот, націєлюб, людина-суб'єкт цих величних іпостасей. Національна єдність – це особлива місія і окремої особистості, і всього народу. Тільки достатньо розвинені, підкреслюю, індивіди можуть нею володіти і включитись в час сьогодення, піклуючись про своє добродійне майбутнє. У виховуючій діяльності, як основній у сфері розвитку, зростаюча особистість потрапляє у нову, незвичну для неї аксіологічну сферу, як визначальну у житті. І цим її віковий етап кардинально відрізняється від інших. У такому випадку, значить, зростаюча особистість уособлює у себе як ціннісний першопроходець. У неї у внутрішньому світі важливе місце займатимуть категорії добра і зла, які існують одночасно, а відтак між ними виникають певні відносини боротьби чи співіснування. Тож вона щодо них має знайти суспільно значущу позицію. Остання – це результат і напруженого духовно-критичного саморозмірковування. Зростаюча особистість має дійти до сакральної формули, згідно з якою зло – це недостача добра, а зменшення добра є зло. Цим світоглядним механізмом вона і мусить вибудувати свою особистісну стратегію. Остання набуватиме практичної дієвості, коли відповідні знання подаватимуться у порівнянні, щоб добро від зіставлення зі злом набувало більшої цінності саме через два способи поведінки. Поведінка, яка несе добро, і поведінка, яка несе зло. Тож колізія добро-зло знаходить втілення у відповідних міжособистісних позиціях. І так, Позиція «я цінності». Перша позиція. Вона виникає у мовленнєвій взаємодії вихователя і вихованців з приводу певної духовної цінності, яка за достатньої методичної вмілості має бути привласнена вихованцем. Тут і виявляється особливість такого привласнення тут і тепер конкретним вихованцем, яке не осмислюється вихователем через внутрішню сквітність цього процесу. Лише у ситуації того чи іншого національно єдиного практичного діяння його виконавець може пояснити для себе, розгорнувши відповідний рефлексивний процес, позицію «я цінності». Зазначимо, така внутрішня аналітична робота можлива лише за умови спрямованого запитання вихователя. Без постановки таких питань дитина не розкриється. Сутність цієї позиції, як її формулює вихованець, полягає у тому, що він сприймає себе добродійною особистістю з низкою набутих цінностей. Це і є її особистісним стрижнем. При цьому таку позицію, де акцент робиться на власному «я», що ціннісно діє, вихованець розглядає у контексті свого подальшого життя, за яке має відповідати перед іншими. Позиція «я дія». Тут внутрішній наголос вихованець робить саме на практичній реалізації духовної цінності. Його особистісне «я» немовби зміщується з центру уваги і розгляду, а натомість внутрішній простір самосвідомості заповняє дія. Вона не дозволяє йому збагнути, що якраз його «я» через відповідну цінність спричинило певну дію. Вихованець за такого внутрішнього стану формулює свою позицію, вдаючись до моральних правил, вимог як орієнтирів до морально-духовних діянь, які мають бути схвалені соціальним довкіллям. І чим ширше це соціальне довкілля, тим ефективніше воно діє на виховання у його ціннісному розвитку. І на кінець позиція «я ціль».
За цієї позиції вихованець, розгортаючи своє тлумачення, апелює до результату морально-духовного діяння. При цьому він пов'язує його з благополуччям людей, об'єднаних у групу, громаду і, що особливо, у націю у цілому. Тож є достатні підстави вважати, що особистість, яка успішно відбулася у школі національної єдності, оволодіє мистецтвом національної самовіддачі як високоціннісного служіння своєму народові. Дякую за увагу.